Ви ніколи не задавалися питанням, які десять україномовних YouTube каналів займають перші сходинки у рейтингу і яку кількість підписників вони мають? В цьому відео я вам покажу цікавий ресурс, де можна подивитися таку інформацію. Отож, переміщаємося на сайт, котрий має назву "Маніфест". Посилання на нього я залишу в описі під відео. Маніфест – рейтинг YouTube каналів українською мовою. Допомагаємо користувачам знаходити контент українською, а авторам аналізувати власні показники і шукати колег по ніші. Також Маніфест створює власний контент і підтримує всіх, хто бажає доєднатися. Тут ми можемо знайти сім тисяч сімсот двадцять каналів у рейтингу. Є тематичні добірки на різні теми. Натиснувши вкладку «Про проєкт», ми можемо прочитати: Маніфест – це спільнота для авторів україномовного контенту. Головна ідея – поширювати україномовний контент і спонукати до його створення. Детальніше із цим сайтом ви можете ознайомитися самі. А ми зараз переходимо до вкладки «Рейтинг каналів». І саме тут можемо переглянути топ десять YouTube каналів. І на першому місці із кількістю в чотири мільйони п'ятсот сімдесят тисяч підписників знаходиться канал "Чоткий паца". Це український комедійний проєкт, який, зокрема, спеціалізується на музичних пародіях. Створений тридцять першого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Присвячений огляду новин України та світу, створенню українських пародій на музичні кліпи, відеоблоги, лайфхаки, конкурси та інші теми, на які команда проєкту робить гумористичні відеоролики. На каналі двісті сімдесят дев'ять відео. Другим у нашому рейтингу слідує канал "Діма і машинки", на якому чотири мільйони триста десять тисяч підписників. Тут ви побачите цікаві історії, розпаковки і збірки дитячих електромобілів та мотоциклів. Створений сьомого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року. Контент про різні ситуації і дитячі пригоди, які чудово підійдуть для малюків.
На каналі двісті тринадцять відео. Третій у рейтингу канал Afinka, де є три мільйони сімсот шістдесят тисяч підписників. Блог харків'янки Аліни Литвинової про рум-тури, розпаковки, рецепти, огляди, конкурси та челенджі для підписників. Створений двадцять сьомого листопада дві тисячі чотирнадцятого року. У описі до каналу написано: «Все життя розмовляла російською, а зараз починаю свій шлях до україномовного контенту». І дійсно, після початку повномасштабного вторгнення росіян Afinka перейшла на українську мову і тепер веде канал виключно нею. Має вісімсот сорок дев'ять відео. Четвертим у рейтингу є канал Ridddle U A, три мільйони шістсот тридцять тисяч підписників. Науково-популярний канал із цікавими фактами, гіпотезами та історіями. Створений двадцять сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Думаю, багато хто знає також про оригінальний англомовний канал Riddle. Тут же поки що лише сім відео. Припускаю, що раніше це був інший канал, можливо, із іншим контентом. П'ятим у списку є FILM.UA Group. FILM.UA Group – це найбільша у Східній Європі вертикально інтегрована група компаній у сфері кіно і телепродакшена. Група займається розробкою, виробництвом, адаптацією, дистриб'юцією аудіовізуального контенту. Створений дванадцятого липня дві тисячі десятого року. Тут можна подивитися серіали, трейлери до фільмів та багато іншого контенту. Канал має три тисячі двісті двадцять одне відео. Шостий у списку є канал Стася Мар, три мільйони чотириста п'ятдесят тисяч підписників. Створений двадцять третього січня дві тисячі чотирнадцятого року. На своєму каналі його ведуча Стася Мар ділиться з користувачами різноманітним контентом. Тут можна знайти ролики на будь-який смак, методи боротьби зі стресом, вибрати гарний манікюр і навіть подивитися гумористичні скетчі. До повномасштабного вторгнення росіян канал вівся теж російською мовою, але після цього Стася перейшла на українську і, думаю, повпливала своїм прикладом і позицією на багатьох людей. Має чотириста сорок одне відео.
На сьомому місці YouTube канал "Україна має талант", один мільйон дев'ятсот вісімдесят тисяч підписників. Думаю, представлення цей проєкт не потребує. "Україна має талант" – грандіозне талант-шоу, адаптація найуспішнішого світового формату Got Talent. YouTube канал створений двадцять восьмого грудня дві тисячі дванадцятого року. Це справді вражаюче шоу, яке показало нам усім і довело, які унікальні, обдаровані і талановиті люди населяють нашу країну. На каналі знаходиться тисяча сімсот шістдесят відео. Восьму сходинку нашого рейтингу займає канал Espreso.TV з одним мільйоном вісімсот десятьма тисячами підписників. Espreso.TV – інтернет-портал, а також телевізійний канал, які транслюють найактуальніші та найважливіші події, що відбуваються в Україні. Створений двадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року. Має немало небагато сто двадцять сім тисяч п'ятсот шістнадцять відео. На дев'ятому місці канал Танці World of Dance, де назбиралося один мільйон вісімсот тисяч підписників. Танці World of Dance – це адаптація найпопулярнішого світового шоу, у яке мріють потрапити найталановитіші танцівники та танцівниці. Канал створено чотирнадцятого вересня дві тисячі дванадцятого року. Має сто вісімдесят три відео. І наш топ десять закриває канал slidan. Автором є Віктор Слідовський. До початку повномасштабного російського вторгнення в Україну у дві тисячі двадцять другому році Віктор знімав розважальний контент російською. Наразі Віктор знімає контент українською, у якому висміює росіян. Канал створено десятого вересня дві тисячі шістнадцятого року. Має сто шістдесят вісім відео. Ось такий топ десять українських YouTube каналів можна побачити на цьому сайті. Давайте погортаємо вниз і подивимося, які ще канали тут є. Адже вони є найближчими претендентами, щоб зайняти топ десять. Корупція Інфо, Стерненко, Ярмак Мюзік, Казка, Ом Ті Ві ю ей, Громадське, Бігус Інфо, Дзідзьо, імені Тараса Григоровича Шевченка, Українська Правда, Телебачення Торонто, Океан Ельзи, Калюш, Сергій Притула, Загін кіноманів. Є питання. Зупинилося. Маркус. Ірина Федишин. Переозвучка ю ей. Це тільки деякі канали із першої сотні, які я знаю. А тут можна переглянути ще багато сторінок зі списком інших не менш цікавих. Також сюди на маніфест можна додавати і свої канали. Зараз я напишу у пошуку Oleksandr Podyk. І ось тут є і мій канал. Натиснувши детальніше, читаємо. На YouTube каналі Oleksandr Podyk дві тисячі вісімсот двадцять підписників. Створено вже двісті вісімдесят п'ять відео, і робота над новим контентом продовжується. Якщо порахувати середню кількість переглядів, то отримаємо тисяча двісті шістдесят вісім. Це дуже гарний результат. Бажаємо рухатися вперед і долати нові вершини. Ще напишу у пошуку назву мого другого YouTube каналу із мудрими цитатами відомих людей «Таємниці життя». На YouTube каналі «Таємниці життя» дев'ятсот дванадцять підписників. Створено вже сто шість відео і робота над новим контентом продовжується. Якщо порахувати середню кількість переглядів, то отримаємо шістсот шістдесят чотири. Це дуже гарний результат. Також тут можна переглянути більш детальну статистику по будь-якому каналу. Що цікаво, якщо ми зайдемо на Вікіпедію і подивимося рейтинг українських YouTube каналів, то він дещо буде відрізнятися. Тут у топі є ще такі канали, як Маша та Ведмідь, Ес Те Бе, Те Ес Ен, Новий канал, двадцять четвертий канал. Все буде добре.
Із представлених вище десяти YouTube каналів, які ми розглянули на маніфесті, я підписаний був лише на "Україна має талант". Думаю, якщо вам буде цікаво, то пізніше зможу зробити підбірку українських каналів, які подобаються мені. Хоч зараз Україна і проходить через темні часи своєї історії, та разом з тим відбуваються кардинальні зміни у нашій свідомості. Зміна світосприйняття та відношення до рідної культури, мови й ідентичності. Саме зараз відбувається становлення і розвиток українського Ютубу. У людей виникла потреба дивитися відео українською, слухати музику українською, спілкуватися українською. Це не може не радувати. Але разом із тим всі прекрасно розуміємо, якою ціною до нас прийшло це прозріння. Тож ми не повинні втратити цей шанс знову, а дати поштовх всьому українському, в тому числі і Ютубу.